Найкращі дні для посіву насіннячка у квітні: 1, 2, 3, 4, 5 квітня, 11, 12, 14, 15, 23, 24 квітня, 28, 29, 30 квітня. Пропускаємо 13 і 27. Це дні повного і молодого місяця. А ще пропускаємо святкові дні. Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мирного дня вам, безпечного і міцного здоров'ячка. Мене звати Інна. Хочу вам сказати про свій досвід користування посівним календарем. Ви знаєте, більше 10 років тому, коли ми ще жили в Тернополі і сюди приїжджали лише на суботу, на оце подвір'я, всю городню роботу ми старалися зробити за один день. І скажу вам, це було непросто, тому що треба було переорати городи, перекопати грядки, посіяти, посадити, підживити, поливати. І це все робилося в один день. І ви знаєте, вже тоді, коли ми переїхали сюди на постійне проживання, мені сподобалося те, що я можу собі спланувати ту чи іншу роботу. І стараюся це робити саме за датами посівного календаря. Особливо, коли вирощуємо розсаду, тому що біля розсади найбільше роботи. Це і посів, це і пікірування, це і подальше розсаджування, пересадка в ґрунт. Тому для мене посівний календар дуже зручний. Саме за ним я собі розписую всі свої городні роботи. У квітні у нас найпродуктивніший місяць. Ми починаємо висівати дуже велику кількість насіння вже безпосередньо в ґрунт. Але я ще хочу повернутися до вирощування розсади. Шановні мої глядачі, перець, баклажани вже я би не радила сіяти. Вони дуже довго сходять. Кілька тижнів йде на те, щоб насінини прокинулися і проклюнулися. Ми можемо, якщо ми зараз ще будемо сіяти на початку квітня ці культури, ми можемо не отримати урожай. Якщо ми ще хочемо на початку квітня посіяти ці культури, якщо ще хтось не посіяв, от єдине, що я би порадила, це вибирайте ультраранні, ранньостиглі перці і баклажани. І добре, якщо є можливість розсаду досвідчувати, щоб вона гарно розвивалася. Скажу вам одразу, що я пробувала висівати в квітні баклажани і перець, нічого доброго з цього не вийшло, тому що рослини не встигли до осені віддати урожай. Були плоди, була завість, були плоди, але вони були зелені. Урожаю я не зібрала. Тому від посіву баклажанів і перцю у квітні я відмовляюся категорично. Всі помідори високорослі і ранньостиглі у мене вже посіяні, вони зараз на стелажах, деякі вже на загартовуванні у веранді.
А ось зараз, на початку квітня, я ще таки досію кілька насінин низькорослих помідорів. Я вже більшу частину висіяла, але мені недавно трапилися нові сорти. Подарувала мені моя добра коліжанка, тому я ще буду досівати низькорослі помідори. Це ті помідори, які дуже добре підходять для консервації. Окремо ще хочу сказати про помідори, про те, що саме зараз на початку квітня, шановні мої глядачі, хто хоче спробувати такий спосіб посіву помідорів безпосередньо в ґрунт. От, хто не має можливості і бажання вирощувати свою розсаду на підвіконнях, на стелажах, можна посіяти помідори одразу на грядочку. Але, одне важливе але, для такого посіву я би радила не купувати насіння дороге, гібриди, там, де кілька насінин і коштують вони дуже дорого. Беремо тоді пакетики, де насіння багато. Робимо також парничок. Парничок може бути з якогось ящика, боковини. Лишили низ, обрізали, щоб мати отакий ящичок, так як стінки маю на увазі. Притиснули в землю, всередині оцього ящичка, парничка все гарно розрівняли, посіяли насінинки густо, тому що всяке може бути, земля холодна, деяке насіння може не зійти. Густенько посіяли, присипали, прикрили чи склом, чи агроволокном, і ще про всяк випадок навіть маємо якусь плівку, щоб якщо знову ж таки будуть нічні заморозки зворотні весняні, ми оцей парничок чимось захистили. І все. Але для такого посіву ще одне уточнення, я би радила брати ранньостиглі помідори. Так, щоб вони встигли і вирости, і закласти цвіт, і сформувати зав'язь, і щоб оця зав'язь ще встигла до кінця вересня, початку жовтня дати плоди. А то буде так, що кущ великий, помідорів багато, але вони всі зелені. І червоного помідора ми не дочекалися. Ну, це з власного досвіду. Я колись так перевіряла, робила, тому все, що я стараюся вам розказати, це все вже перевірено на власному досвіді. На початку квітня я планую посіяти кілька насінин огірочків для раннього урожаю, висіватиму їх в горшечки на розсаду. Далі досіватиму ще капусту. У мене вже росте капуста, розсада дуже гарна, але для того, щоб мати безперервно урожай капусти, тобто не так, що от одна вже відродила і все, у нас грядка порожня, ми позрізали, нічого нема. Тому капусту я ще досіватиму у квітні. І це переважно ранньо стиглі сорти капусти. Вірніше, навіть не сорти, а гібриди. Вони дуже гарно зав'язують урожай при любих температурних умовах. Далі.
Капуста настільки невибаглива рослина, що ми можемо також висівати її при бажанні і в лоточки, в горшечки, і тримати на підвіконні, і так само можемо її посіяти вже на грядочку. Ви знаєте, найперші такі мої парнички, які я робила, це були саме для вирощування капусти. Чоловік брав старий ящик, знімав дно, виходила отака рамка дерев'яна, клали ми її на грядочку. Висівала я капусту різну-різну, тому що сіяла кілька різних сортів. От, присипала землею, накривала склом. І це був просто ідеальний парничок для вирощування своєї власної розсади капусти. Картопля. Шановні мої глядачі, ви знаєте, про картоплю я хочу саме сказати про ранню картоплю, не про весь город, от великий, там де кілька соток. Ми пробували 2 роки підряд висаджувати ранню стиглу картоплю під агроволокно. Це можна робити в кінці березня, на початку квітня. Вистачить 3, 4, 5 кілограм, це вже якщо для більшої сім'ї, посадити під агроволокно, і урожай буде. Все було добре, в нас урожай був. Але цього року ми не встигли це зробити за певних причин. І тому ранню картоплю я буду знову ставити в ящики на пророщування. Я так робила це попередні роки, я про це показувала. Ящик обов'язково застеляє, любий пластмасовий, дерев'яний, не має значення, але обов'язково застеляємо його газетами, щоб коли картопля буде проростати, буде паріститися, вона не вростала в оці боковинки ящики. І потім, коли ми будемо вже картоплю пересаджувати, щоб ми оце все не обламали. Застеляємо ящик газетою, викладаємо картоплю в один шар і збризкуємо її водою 2-3 рази на тиждень. Тримаємо в приміщенні. Можна тримати в літній кухні під столом. Якщо немає літньої кухні, або вона не опалюється, або там прохолодно, тоді беремо в тепле приміщення. І все. І 2 рази на тиждень ми гарно обризкуємо наші картоплини водичкою. І через тиждень-другий ви побачите, як гарно пропаріститься картопля. Вона буде мати гарні, потужні, товстенькі паростки і пишну кореневу систему. Ну і тоді вже її можна буде на грядочку. Також можна буде прикрити агроволокном, якщо буде ще холодно. Це чудовий спосіб отримати ранній урожай барабольки. Якщо ви ще так не робили, спробуйте, шановні мої глядачі. Навіть якщо у вас нема ранньо стиглої, берете ту барабольку, яку ви плануєте потім висаджувати на город, і також її можна пропарістити. Поки вся інша ще у вас в льосі, в погрібі, от, ще до неї, ви ще не будете її садити. Ну, це залежить від області. Є такі області і регіони, де вже йде посадка повним ходом. У нас на Тернопільщині ще дуже холодно. Ми картоплю будемо садити пізніше. Всю іншу я маю на увазі. От там, де ми засаджуємо 10-12 сотих.
Я говорю саме про барабольку для раннього урожаю. Не маєте ранньостиглих сортів, беріть ту, яку зазвичай вирощуєте, 2-3 кілограми, розкладіть її в ящички, обрискуйте, побачите, як гарно вона пропаріститься. Окремо хочу сказати про кабачки і кавуни. Висіваю їх щороку багатенько, стараюся брати різні сорти, щоб не це. Я взагалі все, що ми висіваємо, я стараюся мати різне насіння в різних пакетиках, щоб не було так, що ми щось посіяли, воно нам не зійшло, щось скапризувалося і все, і ми втратили весь урожай. Тому я, якщо і замовляю насіння, чи купляю насіння, кабачки 4-5 сортів, кавуни 3-4 сорти або гібриди. От. І також і кабачки, і кавуни я стараюся висівати по кілька зернин, також в квітні, для того, щоб мати розсаду. Коли вже прийде гарне тепло, коли земля добре прогріється, оці рослинки я висаджую на город і зразу, окрім того, ще висіваю все те насіння, яке у мене залишилося. Таким чином маємо урожай набагато швидше. А ще можна сіяти і кабачки, і кавуни під пластикові пляшки. Також колись такий спосіб перевіряла, він мені сподобався. І огірки так само, дині хто ще сіє також. От, по кілька зернин, тоді загортаємо в землю, тоді беремо велику пластикову пляшку, бажано 5-літрову, щоб вона була величенька, обрізаємо дно, там на те місце, де ми покинули насіннячко, втикаємо цю пляшку і маємо ось такий, присипаємо землею, щоб її вітер не вкрав. І маємо ось такий гарний парничок. Також дуже гарний спосіб для того, щоб отримати урожай швидше. Виткі рослинки, такі як горох, квасоля або кущова квасоля. Горох я вже кілька зернин посіяла, але посіяла його в парничок під агроволокно. У квітні також ще посію кілька зернин горошку. Ну, переважно ми вирощуємо горох для того, щоб споживати його свіжим. От смачний такий молоденький, соковитий, ніжний горошок. Горох – холодностійка рослина, він не боїться зворотніх приморозків, тому горошок можемо висівати вже зараз. Повідомлення прийшло. Так, добре. А ось квасоля дуже чутлива до холоду, тому посів квасолі відкладаємо на той період, коли добре прогріється земля і мине загроза зворотніх весняних приморозків. Потрібно було почати відео з розповіді про зелень, але вийшло так, що про салати, про редиску я розказую в останню чергу. Шпинат так само, рукола, от, тому що я вже їх посіяла. У мене вже вони ростуть під агроволокном, все добре, насіннячко прокльовується, зійшло, все добре. От. Ну і тепер буду знову ж таки досівати. Досіватиму редиску, буду досівати салати. Мені дуже подобаються пакети та є суміш салатів.
Дуже зручно. Колись я старалася виписувати чи купувати пакети насіннячко одного виду. Кожен пакет мав окремо насіння. В одному були червонолистові салати, в іншому головчасті, окремо рукола. От, тепер трошки простіше роблю. Я купляю пакетики, мікс салатів. Дуже зручно, дуже мені сподобався цей спосіб. Минулого року я так купувала, 2 роки тому. От, і сходиться такою красивою стрічкою різнокольоровою. От, салати продовжуємо висівати. Редиску, салати, шпинат. Шпинат вже можна сіяти, руколу. Висіваємо і смакуємо смачненьку соковиту зелень. Шановні мої глядачі, морква – окрема тема. Я в попередніх своїх відео розповідала про те, що моркву ми тепер стараємося висівати дуже швидко. Кінець березня ми стараємося вже посіяти моркву. Якщо погода дозволяла, то навіть і швидше. І минулого року ми так сіяли, і цього року ми моркву сіємо майже найпершою, на городі я маю на увазі, на відкритому великому городі, тому що моркви сіємо багато. У нас є тваринки, які люблять коренеплоди, моркви сіємо дуже багато. І мені сподобався спосіб такого раннього посіву, тому що земля ще має вологу, а це дуже важливо, важливо для того, щоб морква гарно сходила. Вона сходить дуже довго. Я вже різні способи пробувала. Я пробувала замочувати моркву, я пробувала прикопувати насіння в землю, в мішечках. Я пробувала промивати горілкою, заливати гарячою водою. Безліч способів. І тепер вибрала для себе єдиний прийнятний спосіб – це найранніший, це дуже ранній посів моркви. От зараз, поки земля відходить від зими, поки волога ще є в землі, от, а це дуже важливо, тому що цього року зима була без снігу, вологи земля не взяла багато. І стараємося впіймати у цей момент, щоб як тільки ми можемо зайти на город, щось робити, в першу чергу сіємо моркву. Моркву, кріп, петрушку. Ну, морква – це коренеплод. Петрушку я стараюся висівати різну, і кореневу петрушку, і листову петрушку. Зараз, поки земля ще має вологу, сіємо. Сіємо і маємо надію на гарний врожай. Морква не боїться холоду, вона дуже гарно переносить холод. Хтось мені написав в коментарях, чому ви так рано садите, ще зашвидко, ще дуже холодно. Морква не боїться холоду. Моркву висівають під зиму. Вона гарно переносить приморозки, вона їх не боїться, на відміну від буряка. Буряк висіваємо трошечки пізніше, коли земля прогріється. Я маю на увазі і кормовий буряк, і столовий буряк, і так само листовий буряк мангольд. Висіваємо його трішечки пізніше, коли гарно прогріється ґрунт.
Кукуруза – окрема тема, тому що ми її сіємо дуже багато. Солодкої кукурузи я висіваю кілька рослин лише для того, щоб посмакувати солодку відварену кукурузку і все. А кормової ми сіємо дуже багато, у нас тваринки, тому площі під кукурузу йде в нас кілька сотих. От. Кукуруза також любить теплу, прогріту землю. Висіваємо тоді, коли земля прогріється. До речі, солодку кукурузу я пробувала вирощувати розсадою. Спосіб гарний, якщо хтось хоче спробувати, можете посіяти в горшечки невеличкі або пластикові стаканчики. Висіваємо по одній насінині, присипаємо землею, тримаємо в теплому приміщенні, насінинки проростають, і потім, коли вже земля прогріється, наша рослинка має ось таку висоту, тоді вже кукурузу можна пересаджувати на грядочку. Я колись пробувала, все вийшло, тому якщо хто хоче спробувати, пробуйте. Так, далі. Так, саме в квітні маємо велике свято Пасхи. Тому всі свої огородні роботи ще будемо планувати відповідно до цих свят. От, дещо будемо старатися посадити, посіяти до Великодня, деякі культури вже будемо висівати після Великодня. Це буде залежати ще і від того, яка буде погода, як прогріється земля, і взагалі від багатьох інших важливих чинників. Тому, шановні мої глядачі, я щиро бажаю вам гарних весняних планів, міцного здоров'ячка, миру, спокою. Просимо Божого благословення на всі наші добрі справи і маємо надію, що і цього року ми з вами посіємо, виростемо і зберемо гарні здорові врожаї. Маємо надію на те, що все у нас буде добре.